На сторожі екології вже невдовзі може стати українське козацтво. Захист громадської безпеки – така головна мета цього патріотичного військового об'єднання з багатою історією. Екологічна безпека є однією з тих важливих складових, якою прагнуть опікуватись козаки.
Ми інтегруємо козаків в екологічну безпеку по принципу територіальних атаманів-шерифів, і вони беруть посильну територію 100 квадратних кілометрів і опікуються всіми ресурсами на території. Вода, ліс, навколишнє середовище, мається на увазі загальна екологія.
Українська козацька громада єднається в ім'я боротьби за чистий екологічний простір, очищення і збереження навколишнього природнього середовища.
І формується громадська структура, яка ляже в основу майбутньої державної національної природоохоронної агенції, яка буде побудована по територіальному облаштунку. Тобто козак є власником не тільки землі, а й своєї природи. І він відповідає, тоді кожний клаптик буде обізнаний, хто відповідає за цю територію.
Ось уже 15 років українське козацтво не має можливості зреалізуватися на державній службі. Щоправда, його представники прагнуть повернути собі таку можливість. Але наразі усі заходи козаків, в тому числі й присвячені екологічній безпеці, здійснюються виключно на громадських засадах.